Radio UA Chicago.
Друзі, ще раз усім вітаннячка. Мене звати Іван Сабат, це є Анастасія Новицька, це є представниця автодилерської Dart Motors. Привіт, Анастасія.
Привіт.
Як справи?
Чудово, в мене завжди все чудово.
Ну, це дійсно чудово.
<laughs>
Ну, по-перше, хочу привітати із відкриттям нового салону автодилерської. Щось таке було.
Дякую.
Ну, розкажіть, будь ласка.
В цю суботу, так, дякуємо всім, хто завітав до нас, дякуємо нашій команді і всім, хто допомагав нам організувати. Ми зробили таке невеличке grand opening, зробили дитячу зону, живу українську музику, смачно поїли, трошки випили <laughs> і закусили. І
Але за кермо після цього не сідали, якщо випили, ні в якому разі.
ні, звичайно, ні, звичайно, ні. І
Але розкажіть про що це за автодилерська? Це вже бізнес розвивається, чи, можливо, якісь інші послуги там надаються, які особливості і де знаходиться, звісно.
<laughs> вона знаходиться одну милю від нашої, це знов МакХенрі. Все те саме, що в нас було, просто в масштабі. Тобто в нас тепер там не 100 автомобілів, а буде близько там 200. Там ми вже йдемо до того, в нас вже 180 авто не готових. Я маю надію, що там через декілька тижнів близько 150 в нас буде вже готових на парковці. Також ми додали автосервіс для клієнтів. Якщо раніше ми обслуговували тільки власні автомобілі, тепер ви можете звернутися до нас з будь-якими проблемами. Ми, направду, зібрали, в нас хлопці навіть не тільки з Чикаго, в нас навіть зараз механік з Ohio приїхав. Тобто ми знайшли суперспеціаліста з Ohio, і хлопець перевозить сім'ю і буде в нас працювати.
Ага. Так і знайшли. <laughs>
Тобто в нас, та, серйозно, ми підібрали таку дуже потужну класну команду, і в нас є хлопці, які там і потужні і по електриці, і по механіці, і з гібридами, з Теслами, тобто будь-яке, комп'ютерів в нас, я не знаю, наскільки грошей в нас є комп'ютерів, будь-яка діагностика комп'ютерна ми можемо на місці зробити.
О, то серйозно?
Також є обладнання по заправці кондиціонерів і старого, і нового зразка, шиномонтаж, заміна коліс, ну тобто повністю все, що ви можете уявити, ми це можемо зробити. Заміна лобового, калібрація ключів, все, все, все. В нас тепер буде 11 ліфтів, 11 механіків на новій локації, які зможуть виконати ці всі роботи. Також в нас звільнилось місце, і ми тепер, раніше в нас студія детейлінгу працювала тільки для дилерської, тобто на підготовку автомобілів. Тепер ми маємо можливість брати людей, залучати клієнтів, ну, якби з вулиці, тобто надавати послуги детейлінга. Наразі ми надаємо таке, як хімчистка автосалону, ручне миття автомобіля з вулиці, тобто це є таке більш детальне. І ми робимо полірування автомобіля. Тобто, якщо ваш автомобіль пошкоджене лакофарбне покриття, буде виглядати як новенький після поліровки.
Ну, це круто, це дуже потужно, що бізнес розвивається і появляються нові пропозиції для людей, які мають можливість подбати про свій автомобіль чи купити його і тоді вже про нього подбати. І я ще раз вас вітаю із цим відкриттям. Це насправді дуже круто.
Дякую.
Тепер давайте ми від такого позитиву класного прийдемо до буденності, до подій насущних. Зараз в соцмережах, просто хочу поговорити з вами якраз на цю тему. В соцмережах багато чогось несеться. По-перше, нещодавно коментарів багато різних несеться.
А, коментар, ти хочеш про коментар поговорити?
По-перше, розіграш авто у вас відбувся. І знову ж таки, я от живий свідок, перший раз, як ви розігрували авто у нас в студії, там багато людей були, ну, трішечки, скажімо, м'яко кажучи, незадоволених, що вони не виграли і були якісь непорозуміння людей. І ось у вас відбувся ще один розіграш автомобіля, і знову ж таки там несеться.
Нічого не змінилося.
Нічого не змінилося, стабільність. Стабільність у коментарях людей, у таких доброзичливих, приємних. Поясніть, будь ласка, тут у нас є от ви, і є от спершу джерело, так мовити. Які найбільші, от, не знаю, чи претензії людей, чи, можливо, люди щось непорозуміння, грубо кажучи, в чому претензії, і поясніть, чому цих претензій не має бути.
Так, я вам розкажу, чому. Дивіться, в цьому розіграші Dart Motors це був не єдиний спонсор, тобто це був не чисто наш розіграш. В цьому розіграші приймали участь 20 спонсорів, тобто 20 компаній скинулись грошима, придбали той автомобіль, його підготували, обклеїли, витрачали кошти на рекламу, тобто весь цей бюджет пішов на автомобіль. Умовами розіграшу було підписатися, один зі спонсорів, одна зі сторінок називалася «Резерв», тобто це була резервна сторінка, яка починалася з нулем підписників на момент розіграшу. І ця сторінка була додана до 20 спонсорів. Тобто, якщо ви виконали умови і підписались на там 21 спонсора, то сторінка «Резерв» була одна з них.
Включено.
Та, немає значення, чи ви приймали участь в розіграші на сторінці Dart Motors, чи якогось там спонсора іншого з Іллінойсу чи з Флориди. Всі учасники мали підписатись на всіх спонсорів. Тобто, якщо ви виконали умови, ви приймали участь, бо тому що розіграш відбувся не з коментарів, не з лайків, нічого не було прив'язано до посту. Розіграш відбувся серед підписників сторінки «Резерв».
Угу. І на сторінці резерв.
Тобто, так, на сторінці «Резерв». І він відбувався на Флориді, в нас про це писало в пості, я не знаю, чи не всі дочитали, чи що, тобто люди були здивовані, чому не в нас. Такі були умови, на жаль, більшість спонсорів були з Флориди, було 14 спонсорів з Флориди, чи 15, і тільки там 4 чи 5 чи 6 було з Чикаго. І з головним організатором були хлопці з Флориди. Тому і розіграли вони там. Виграла, і ну, не дивно мені, що виграла сім'я з Флориди, бо насправді спонсори з Чикаго, окрім Dart Motors, ніхто про цей розіграш дуже інформацію не поширював, щоб не ділитися своїми підписниками. Та єдині Dart Motors дурні виставили і перелили, як кажуть, та аудиторію.
Але, ну, ми хотіли надати людям таку можливість виграти цей автомобіль. І тому мені не дивно, що виграв хтось з Флориди, а не з Чикаго, бо тому що на Флориді було більше учасників і було більше інформації про той автомобіль, ніж в нас.
Більше резонанс там був. Ага, зрозуміло. Ну, як хоча б трішечки вже світло пролилося на ці питання, які багатьох людей цікавлять. Ще, знову ж таки, соцмережі зараз вони рулять, і багато можна завдяки якраз соцмережам прорекламувати свій бізнес, а можна і через соцмережі комусь нашкодити. І, знову ж таки, нещодавно у Facebook я натрапив на один коментар людини, таке враження, що незадоволений клієнт, і там, ну, ціла драма відбувається в коментарях. Знову ж таки, чи можете ви пояснити, що відбувається і для чого це все? Можливо, ці наклепи несправедливі, а можливо, в них є якийсь раціоналізм, я не знаю. Тобто, чому я вас питаю? Краще от ви скажете напряму, і ми про це дізнаємося.
Так, ну дивіться, я розкажу. Я думала, буде перше питання про це. Я вже забула, що ми BMW розіграли. <laughs> Бо це таке останнє, там більше 100 поширень, більше 100 коментарів.
У Facebook, так, в групах.
Так, люди розділились, хтось захищає того хлопця, хтось захищає Dart Motors. Що сталося? В нас клієнт придбав Теслу, який 4 роки. На автомобілі 50 тисяч плюс пробіг. Через 2 місяці володіння автомобілем той клієнт до нас задзвонив і каже: я заїхав в калюжу, і в мене відлущилася фарба на порогах.
Якась глибока калюжа вийшла. Дуже.
Ну, якась дуже глибока. Ну і взагалі, ну, якби на автомобілі, який вже 4-річний, 50 тисяч миль має, він би вже мав бачити і калюжі, і сніг. Автомобіль, щоб ви знали, автомобіль не фарбований, в аваріях не був. Тобто цей автомобіль є заводське лакопокриття, заводська фарба.
Угу.
Висилає нам фотографії, ну і там просто сколи, знаєш, як від камінчиків такі сколи. Ну ми кажемо, ну, ми не знаємо, що у вас сталося, але, ну, чого ви до нас телефонуєте? Ви хочете, щоб ми вам, ну, якби надали послуги автосервіса? Ну, в чому сенс дзвінку?
Ну, тобто, але ці сколи,
Ні, я хочу, щоб ви мені безкоштовно це відремонтували.
але вони не входять в гарантію, тобто.
Так от, ми кажемо, ви ж знаєте, що у вас є безкоштовна гарантія від Dart Motors на 3 місяці 3000 миль, яка покриває тільки трансмісію, двигун і ходову вісь. Він каже, так, я знаю, але чому я маю витрачати свої гроші? Я хочу, щоб ви мені пофарбували.
Ага.
Ми кажемо, sorry, ваша гарантія покриває тільки двигун, трансмісію і ходову вісь.
На двигуні сколів нема.
<laughs> Ні, все добре.
Нема. <laughs> Все добре, так.
І тому, ну, ми не можемо ремонтувати клієнтам автомобілі. Тесла, коли ти купуєш новий автомобіль Тесла в салоні Тесли, надає 7 днів або 100 миль, щоб заявити про дефекти фарби. Далі в тебе гарантії нема. Тобто це він не перший власник, автомобіль не фарбований. Ну, тобто мало щось статися, але я не розумію, до чого взагалі тут Dart Motors і до чого ті коменти і рев'ю, тому що, ну, це не був гарантійний випадок, і клієнт про нього знає.
Він погоджується, що це не гарантійний випадок, я так розумію.
І так, він навіть в тих коментарях погоджується. Тепер вже, коли ми все розписали і багато людей встало на нашу сторону, він пише, ну, що він хотів, щоб з ним нормально поговорили. І взагалі, що тепер його обманули на ціні, що вона занадто дорога, хоча його автомобіль на даний момент коштує так само, як і він придбав його 2 місяці тому. Тобто по Карвані, по Карфаксу в нього хороша ціна. І пише, що Dart Motors обманює всіх і каже, що дає 4 тисячі знижку. Хоча це дає не Dart Motors, а це дає держава.
От, до речі, там нагадайте.
Я теж не знаю, звідки така інформація, бо тому що я завжди говорю.
Бо там було написано, що там знижка, щось накрутили, ну, знову ж таки, як я згадую цей пост, накрутили, а потім, наче ці 4 тисячі Dart Motors собі бере. Ось таке формулювання було.
Накрутили, я вам поясню, що накрутили. Коли стоїть ціна автомобіля, наприклад, 25 тисяч на сайті, це не означає, що ви за 25 тисяч його заберете. Ви навіть йдете в Костку чи в будь-який магазин і пише, що банан $1.99, на касі вам додають податок до нього. І машина – це не є виключення, та? Тобто ви платите там близько 7-8% податок на кожен автомобіль. Окрім цього, у вас є номерні знаки, у вас є реєстрація, у вас є title, у вас є dealer fee, тобто у вас є додаткові послуги, які необхідно оплатити разом з цим автомобілем. І тому рахувати, якщо автомобіль 25 тисяч, так, до нього виходить ще 3 тисячі податків, реєстрації і номерних знаків. Це нікуди ти від того не дінешся, і це дилер не дописує. Це навіть якщо ви на вулиці придбаєте цей автомобіль, ви будете мати точно такі самі витрати. І, ну, кажу, тобто, ці відгуки і ці пости, коментарі, ну, якби я рахую нелогічними і, та, ну, і кажу, із-за того там велика перепалка. Та, звичайно, що знайшлись люди, які теж не задоволені, але багато людей встали на наш захист. <laughs> І дуже всім вдячні за це, всім нашим клієнтам. Бо насправді ми стараємося, навіть якщо це не був гарантійний випадок, ми розуміємо, що там близько 1000 автомобілів ми плануємо продати, закрити цей рік.
Ну,
Неможливо всі тисячі автомобілів прямо так перевірити. Це не є нові автомобілі, вони є вживані, немає нічого вічного. І ми завжди стараємося допомогти клієнту і щось зробити. Ну, але ну, ми не можемо заправляти автомобілі, доливати вам омивач, міняти батареї. Ну, ми якби не даємо вам пожиттєву гарантію на цей автомобіль. Тому так, давайте дивитися на речі адекватно і не чекати від Dart Motors <laughs> чуда.
чудо.
Так.
Ну, я можу сказати по собі особисту ситуацію. Я теж у вас купував Dart Motors автомобіль і, виїхавши з автодилерської, побачив, що екран, дисплей, на якому я там Google Maps був, почав щось глючити. Я звернувся до вас, ви сказали: "Окей, це не гарантійний випадок, але ми тобі допоможемо". Я приїхав до вас, тримав телефон Google Maps, <laughs> екран не працював, але ви адекватно все поміняли. Тобто, хоч ви мені казали, що це не гарантійний випадок, але нічого навіть додатково не взяли. Тобто, наскільки я розумію, ви клієнт-орієнтовані, ну, це кажу своє враження.
Так, ми завжди так.
Відповідно, з вами можна домовитися.
Так, можна домовитися, але є якась там межа, знаєш, де Ну, де можна домовитись адекватності.
Адекватності, скажімо.
Та, я кажу, якщо там в тебе через 3 дні засвітилась лампочка і заглохла машина, бо нема бензину, ну це ясно, що Dart Motors не має в тому вини. Ну, так само і тут ми рахуємо, що через 2 місяці на автомобілі, на якому 50 тисяч миль, скололась фарба, це не є наша вина. Ну, тобто, де ми винуваті, ми завжди допомагаємо, а де нашої вини нема, на жаль, ні.
Добре. Ага. Окей, а за ці 4 тисячі, що людина написала у Facebook, вони були додані, тобто все адекватно?
Людина їх отримала, так, людина отримала 4 тисячі знижки на цей автомобіль.
Ну, точніше, вони пішли як знижка, тобто
Так, але за того, що додалися податки, реєстрація і все це, якби ця сума майже повернулась назад. І тому ця людина каже, що ми дали 4 тисячі знижки, але дописали щось інше. Але насправді ми не <laughs> дописали нічого іншого.
ви дописали те, що треба дописати.
Це податки тої людини, коли за те, що вона придбала автомобіль. І це тої людини реєстрація title і тої людини номерні знаки.
Тобто, по факту вийшло, що всі реєстрації, номерні знаки вийшло людині безкоштовно. Тобто,
Так, і ще знижка, бо тому що це коштувало менше, ніж 4 тисячі. Так, все рівно вийшла знижка, але людина.
але людина хотіла отримати ті гроші на руки, я так розумію, або, можливо, бачити чітку суму.
Ні, <laughs> я не знаю.
Добре, а ще можна отримати, тому що це ж Теслу, про Теслу ми говоримо, це електрокар. Чи ще працює ця знижка на 4 тисячі, і чи вона, нагадайте, чи вона 4 тисячі, чи вона варіюється?
Так, дивіться, вона варіюється, і максимум є 4 тисячі. Вона працює до кінця вересня, все, цієї програми не буде. До 30 вересня ви маєте стати власником того автомобіля. Ми маємо повністю його зареєструвати, отримати кредит, тобто повністю всі документи на вас зробити, щоб скористатись. Підпадають під програму автомобілі вартістю до 25 тисяч доларів. Якщо автомобіль коштує більше 25 тисяч доларів, держава рахує вас, що ви вже занадто багатий і вам допомагати не потрібно. Тому так, дивимося автомобілі тільки до 25 тисяч доларів, щоб пройти в програму. І далі повертається 30% від вартості авто.
Угу.
Максимальна знижка 4 тисячі. Тобто вона варіюється, але щоб отримати 4 тисячі максимально, треба придбати автомобіль, я не помиляюсь, за 13 200 чи 13 400, і тоді у вас вже виходить 4 тисячі знижка.
Ну, круто, це дуже круто, що поки що ще є можливість, відповідно, до кінця вересня, нехай люди беруть електрокари чи гібриди.
Гібрид плагін, тобто гібрид, який має розетку або електровживаний автомобіль, так.
То є можливість. Тому успіху вам, якраз ця вся реєстрація відбудеться вам безкоштовно, оці всі дані. Ну і на завершення, я знаю, що ви, окрім автодилерської, ще долучені до організації різноманітних заходів, івентів, концертів, і планується зовсім скоро виступ. Я так поза ефіром говорили, такий Важкий виступ моментами, <laughs> важкий з логістичної точки зору, але все ж таки розкажіть, що це має бути. Я так розумію, Чикаго зовсім скоро.
Так, 19 вересня в наступну п'ятницю в ресторані «Арагві» в Палатайні відбудеться концерт Максима Бородіна. Запрошуємо всіх, відкриття дверей о 10-й. Артист виходить близько 12-ї ночі на сцену, щоб ви розуміли, це нічного клубу такий стандарт, це не є сидячий концерт. Приходьте, потанцюйте, бронюйте столи, сидіть на барі, буде весело і класно. І обов'язково в нас буде благодійний аукціон, будемо збирати гроші для фонду «Протез». Тому якщо хтось є і може стати спонсором і надати якісь лоти, пишіть на радіо, ми завжди шукаємо людей. А якщо ви щось там робите handmade, чи у вас є такий бізнес, який може бути комусь цікавий, ми завжди прорекламуємо вас і за рахунок того лоту зберемо кошти хлопцям на протез. Я знаю, що зараз приїхало багато, багато нових і їм потрібна дуже велика кількість ну, якби нових коштів.
Допомоги, так.
Так.
Дякую вам. Дякую за таку відверту розмову. Не кожен зможе ось так вийти в прямі ефіри і говорити про якісь такі гарячі теми, особливо коли <laughs> несеться хвиля якогось такого хейту, не завжди справедливого, але ти людям не завжди маєш можливість доказати, що це несправедливий хейт. Проте ви сміливо ось так вийшли і відверто поговорили про такі для багатьох важкі теми. Дякую вам дуже.
Все, дякуємо, до зустрічі.
До зустрічі. Нагадаю, це була Анастасія Новицька із автодилерської Dart Motors.
Подобається контент? Тоді підписуйся, підтримай вподобайкою та поділись думками в коментарях.